Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного, сонячного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сонечко світить, на вулиці мінус 17. Морозець такий ух і ах, все позамерзало. Холодна вода он парує прямо з тазіка. Індики мої продовжують свою зимівлю на горіхові. До них додалося ще декілька курочок. Вчора декого встиг загнати до хліва. А ці всі вірні своєму горіхові так і на вулиці живуть. Багато хто дзвонить, питає за інкубаційне яйце. Яке може бути інкубаційне яйце, як вони живуть на вулиці? Якби вони жили в хліві, так як в попередні роки, то яйця вже б індичата були, вже були б не тільки яйця. А так як вони живуть на вулиці, <coughs> то ніяких яєць до квітня місяця точно не буде. Я на місці, живий, вже можна сказати, що здоровий, тому що дуже багато людей запитувало, хвилювалося, телефонувало. Трубку не беру, бо пропав голос. Починаєш говорити, рвота така, що далі чим бачиш. <coughs> Щось десь подразнювалося, чи яка зараза, непонятно. Ну, а це вже вчора ввечері і сьогодні зранку вже більш-менш голос з'явився і можна хоч трішки говорити. А так, все нормально, окрім того, що в мене завалився хлів. Все до того йшло і до того прийшло. Оцей прихалупок, який був зроблений тут незрозуміло для чого і з чого. Тут конструкція. Взагалі-то вона була зрозуміла, ця конструкція, для чого вона. Тут ось такі великі товсті блоки з пінопласту. Всередині глина. Ось вона та глина. І якби воно до толку було зроблено, його треба було поштукатурити нормально, зробити йому якусь Підмуровочку нормальну. І воно б стояло. У валюні в такому живуть кури. Дуже тепла конструкція, дуже гарно вони там несуться і гарно переносять зиму. Ну, а це воно таке непонятно з чого і як було наліплено. І, коротше, завалилося. Добавилася нова робота. Тепер треба оцей весь хлам розбирати, щось з ним робити, десь його витягнути, розібрати той шифер, шматочки. Шифером можна буде загородити там понизу від городу сітку, щоб собаки не лазили і кури не перелазили під низом. А оту всю глину десь по периметру розтягнути. Чи що з нею зробити, я не знаю, але вона не потрібна зовсім. Коротше, додавалась така робота. Ну, поки я його зачіпати не буду. По-перше, що морози, а по-друге, що мені самому не до тієї глини. Така ось <coughs> картина. Ну і тут валилося, трохи зачепило. Треба буде його якось підліплювати, підшаманювати, бо воно кріпилося до ось цього хліва. Так як 100 років ніхто не жив, так воно і виходить. Тут двері просідали, тут вон ворони прилітають вже їсти. Паразити сидять, чекають. Я насипаю їсти, відкриваю гусей і йду з двору. І вони тоді починають. Що у нас там? Двері чого не відкриваються? Прошу. Давайте. А нормально можна йти, ні? Що, гусінька? Вони вже забули, як я виглядаю.
Так, гуску я перекинув сюди. Вона пішла там спереду. Одна із перших пішла до корита. Ну, а всі інші ніби нормально. Мороз жме. Капець який, вони купаються. Треба починати глистувати, поки морози, поки вони ще не почали нестися. Давати вітаміни і чекати яєць. І треба залізти в тазик ще купатися. Води дуже багато і якраз погода така, що треба купатися. Оце ж було гускою, шипить, стало гусаком. Ну, ось такий морозний ранок. Йдемо випускати інших. Що моя гусюнька? Що моя краса? Що? Ти йдеш щось розказувати? Красотуня моя. Інші теж хочуть вже виходити, вже треба випускати. Біжіть, їжте, пийте. Не лізь у воду. Ідіть їжте. Давайте. Ідіть звідси. Біжіть. Геля. Гусеньки настав.
Тут любов зла. Так, будемо битися. Ну що ж ти його вчепив за ту шию, він же спарував гуску, вже пізно. Але ділять. А гуски не дурні. Гуска раз сіла і все. Зараз получе. Саме лучше це справляється зі своїми обов'язками генерал. Поки всі починають там битися, виясняти свої стосунки, хтось там десь, він раз-два, шпиген-дриген, все готово. Якщо його оставляти в стаді, то всі гусенята будуть рябі, як він. Того, що там, во, там 100% буде по ньому. Ой, дурачки. Ранок в нашому господарстві починається однаково стабільно. Індики починають там щось танцювати між собою. Люблю, як вони оце теж дозрівають до такого віку. Починають встановлювати, хто з них старший. А ще як їх штук 15-20 самців, ох, тоді хороводи водять. Три то таке. Сховав голову під крило. Великий індик схований. В хліві, він не дурний. Так, покупалися. Любов пройшла. Замерзли добре. Що ти, моя гусюнька? Ця ходить за мною. Каже, впарили мене з кривим дзьобиком. Ну, я гарна гусочка, каже, я вже набрала вагу, я вже стала така кругленька. Буду гарною мамою. Буду сидіти на яйцях і висиджувати маленьких, да? І білий гусак парувався. Прийдеться прибирати гусаків, тому що їх багато. Зразу покриваються льодом, але купаються. Ну розум в голові є. Стара кудись лізе.
Це треба цілий день сидіти вдома, щоб підливати воду. Що, моя гусюня? Ну що, моя красунька? Чого ти не йдеш, не шукаєш собі пару? Іди. Біжи. Біжи туди, купайся. Біжи, біжи, іди. Іди. Ті десь пішли там їдять, що вони там роблять, хто їх знає. Все, іди, я йду від вас. Тут позамерзало як все. Де пара виходить з дверей. Який мороз. Такої зими. Що там, хто летить? Ой. Ой. Що таке? Що? Манюська. Ось індик. Ось ще дві індички. Ви виходите? Гусак ось. Хто питав за гусака, ніби стало трішки краще, а там я не знаю. Якось дуже великої надії він в мене не визиває. Іди, покажи, як ти йдеш. Уже лучше став виходити. І хвостиком рухає. Ну не бачу, як він з ними парується. Гуски хочуть паруватися, сідають, а гусак, хоча він був один із самих активних гусаків, який показував або давав надію на дуже гарний результат. Ну, зараз ось так. Так, розходьтеся. Так, що там гуси? Кому горе вже там? Так. І ці ось тут.
Всім миру, добра, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення мрій, бажань, задумів, планів і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока, до нових зустрічей. Що, кури, холодно, всім холодно. Дасть Бог, переживемо ці морози і буде набагато краще. Ти вже шипиш, може, дасть Бог, ти поправишся, все буде добре і будуть по тобі гарні гусики. Гусак гарний, чужий, в гарній лінії, з гарною родословною. Чого воно так оце случається, коли більше всього хочеш, більше всього не получається? Гусюньки, які дві красуньки. Ой.